Вітаємо дорогих глядачів нашого каналу. Сьогодні приготуємо солоні млинці з начинкою. Тож почнімо. У мисочку вбиваємо яйця, присолюємо їх, додаємо цукор, добре перемішуємо, всипаємо мелену паприку, додаємо подрібнену зелень кропу, додаємо трохи молока, все перемішуємо, всипаємо борошно, потрохи вливаючи молоко, вимішуємо тісто. Так робиться для того, щоб не було грудочок. В кінці додаємо олію, знову добре перемішуємо і з нашої готової маси смажимо млинці. Приготуємо начинку. У посудину всипаємо натерті на крупній терці плавлені сирки. Додаємо натерті варені яйця. Всипаємо подрібнену зелень кропу. Вдавлюємо часник. Перчимо, солимо та змащуємо майонезом. І все ретельно вимішуємо. На край млинця намазуємо начинку.
Скручуємо його у рулет і нарізуємо на гарні шматочки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте, залишайте коментарі. Хай смакує!